У мене також є свідоцтво, я не мог промовчати, тому ми як пара, я дуже швидко, да, пастор, я поняв, я розумію, дивіться, у мене два свідоцтва. Одне з них це те, що я вже тут нормально, здоровий, фактично. Знаєте, у мене було сильне бажання попасти на піст. Дуже сильне бажання, знаєте, і тут в мене повістка приходить, не повістка, а мені треба з'явитися для проходження ВЛК, тому що я був непридатний, обмежено придатний. Коли я проходив, я пішов, здав аналізи, забрав аналізи, мені кажуть, що у вас все добре, ви зцілені, ви... Ну, я це прийняв як зцілення від Господа. Знаєте, незважаючи на те, що да, вона, якби мене врач зцілила в мене віру дала мені таку словами, знаєте, посіяла слово, що я зцілений. Я це прийняв і слава Богу, знаєте. І я все одно дуже хотів попасти на піст, знаєте, і тут у мене таке підходить число у мене, що я можу, ну, мені треба з'явитися в воєнкомат. І тут перед цим похідом в воєнкомат у мене случається оце, ну, я в футбол граю, і виходить, що я, ну, коротше, трошки повредив собі спину, ноги у мене, я, ну, дуже, дуже погано себе відчував. Я прийшов в воєнкомат, і я знаю, що ось-ось скоро, ну, ось піст буде. І я був в підвішеному состоянии, я не знав, чи буду я, чи не буду, це довго вирішувалося. Ось, і остався у мене останній лікар. Ось, і вона каже, ми не даємо направлення. Я знаю, що даються направлення на 3 неділі. Я кажу, о, 3 неділі, якраз в піст. А потім кажу, Господь, що хочеш, то й роби. Кажу, надо, надо, значить, ну, ось. І я, короче, вона каже, я не даю, я даю тільки ставлю статтю і все. Я тільки даю, ну, пишу статтю і все. Я приймаю рішення на те, що ви мені приносите. Ось ви принесли, що ви здорові від лікаря, все, ви, значить, здорові. Ось. Я не даю направлення. Я кажу, ну, пойміть, кажу, мені до нервохірурга, кажу, треба 2 місяці стояти. А якщо мене зараз, кажу, десь, ну, загребуть, заберуть, я буду так, куди буду ходити, кажу, ну, мені треба буде лікуватися, ніхто мене нікуди не відпустить. І все, жінка кудись, хтось їй позвонив, ми з нею пішли, я взяв тяжелу артилерію з собою, молитовну, да. І вона кудись, я так зрозумів, що то не той дзвонок був, то вона там щось молилася. І вона кудись вийшла, і вона така сиділа, все, вже написала статтю, закрила, а потім така сидить на мене, дивиться і каже, ну чисто від серця, от чисто від серця. Просто дуже ви мені сподобались, кажу. Дам вам направлення. І я такий, ху, <laughs> думаю, клас. Ось. Жінка заходить, а я їй кажу, вона поки пише, але врач мене не бачить, я кажу, а жена думає, може бабки дав там, знаєш. <laughs> Та вона сказала, що здоровий вообще. <laughs> Кукуха поїхала. Отак, таким чином я попав на піст. Ось.